Да вот тут вот они, видите, потекли, они по швам полопались.
Ці батареї у квартирі Петра Реви на Холодній горі у Харкові тепловики демонтували 2 тижні тому. Обладнання розмерзлося у березні, після того, як будинок попав під російський обстріл і в ньому повибивало вікна, каже пенсіонер.
Было минус 19 градусов ниже нуля. Батареи полопались. Почему? Потому что вовремя никто не слил воду.
Замість чавунних батарей тепловики поставили Петрові біметалеві. Замість трьох десятків секцій вп'ятеро менше, говорить колишній будівельник. Без опалення пенсіонер гріється від газових конфорок на кухні та вмикає обігрівач.
Ватное одеяло мало, еще покрывало. И просыпаюсь не жарко.
Систему опалення в будинку ще не тестували, каже Петро.
Более-менее целое, здесь только течет. Когда они проверят вот этот вот стояк полотенцесушителя во всем доме, тогда будут проверять отопление.
Коли в будинку дадуть тепло і чи в усі під'їзди, Суспільне намагалося дізнатися в речниці харківських теплових мереж Оксани Антонової. На запит вона не відповіла. Нині в Харкові здійснюють пробні пуски опалення у житлових будинках. Після того, як буде рішення про остаточне вімкнення, це при середньодобовій температурі 8 градусів тепла, увесь житловий фонд підключать до опалення протягом 2 тижнів. Про це Суспільному повідомили у прес-службі обласної військової адміністрації з посиланням на харківські теплові мережі. За даними тепломереж, 53 будинки в Харкові залишаться взимку без тепла і будуть законсервовані. Дмитро Гребіник, Юрій Лавріненко, Суспільне новини, Харків.